Всім привіт, з вами Ренді, і сьогодні я починаю свою нову рубрику, а точніше досить величезну рубрику, і це рубрика про те, як я буду піднімати сімдесят тисяч трофеїв на своєму аккаунті, буквально з нуля. З тебе лайк, підписка, пиши в коментарях, хочеш бачити такі ролики почастіше чи ні, і якщо так, то я буду їх робити досить багато. Як бачите, на моєму аккаунті зараз шістдесят ка, і я буду починати. Насправді це досить важко, тому що це буде досить довгий проект, тому надіюсь на вашу підтримку. Поїхали! Сьогодні заходжу в гру і у нас починаються васабі мутації. Да, саме васабі мутації я ще не тестив, як воно там буде працювати, але е, цей ролик, я думаю, коли цей ролик ви вже будете дивитись, на каналі вже буде відео з оглядом повноцінним. Е, да, у нас шістдесят три тисячі, в принципі, я апнув дві тисячі за день. Не планую поки що зупинятись і не планую, думаю, не буду зупинятись, зараз просто продовжимо пушити. Ну, я тут не, декілька вже відкрив, в принципі, ось цих васабі, не тестував поки, але можу сказати, що дійсно імба непогана. У нас е, з'явився наш клуб, да, якщо ви іще не в курсі, хоча я думаю, якщо ви цей ролик дивитесь, то ви вже по-любому в курсі, тому що я планую записати про нього окреме відео, тому можете також вступати. В принципі, я вам зараз так плюс-мінус постараюсь показати, що у нас тут взагалі є. А є у нас тут досить багато чого цікавого. У нас дуже багато гравців різних з непоганою кількістю кубків, тому якщо хочете, можете також приходити по посиланню в описі, заходіть і все. Да? сорок п'ять тисяч, в принципі, цього буде, я думаю, достатньо. Ну, сорок-сорок п'ять, в принципі, там не сильно важ-, важно, не сильно важливо, тому якщо маєте таке бажання, можете, в принципі, вступати. Як бачите, у нас клан за-, практично забитий. Тобто, ну, не знаю, чи буде місце, коли ви будете цей ролик дивитись, ну, коротше, попробуйте, можливо, місце буде, тому що останнього ми завжди кікаємо. Ми продовжуємо пуш, і на моєму аккаунті вже шістдесят чотири тисячі трофеїв. Можу сказати, що це досить непоганий результат, тому що я вчора, а, пропушив досить багато, і ви можете подивитися, що в принципі, в принципі, трофейна доріжка максимально по-тупому створена, а, тому що в буквальному сенсі не дається нічого. Ви можете самі подивитись. Тобто у мене буквально однакові нагороди, що шістдесят тисяч, що шістдесят тисяч двісті, що шістдесят одна тисяча і все таке інше. Коротше, одинакові максимально трофеї, точніше нагороди. <clears throat> Тому я пропоную розробникам, якщо вони дивляться це відео, поміняти, реально змініть на кінець ту трофейну доріжку. Ну, не можна же бути, скільки вже може ось це продовжуватись, ось ці тупі нагороди по триста п'ятдесят і так далі монет. Ну це ж не нагороди, це максимальна діч. Це максимальна діч, але сімдесят тисяч трофеїв – це мій все-таки, е, фінал. Тому я дійсно буду до цього йти, це наша ціль, і я не планую зупинятись. Бравл Пасік я практично Е, також допройшов, мені, точніше, я вже його пройшов, мені залишилось ще трошки. Гонимо далі. шістдесят п'ять тисяч трофеїв на аккаунті. шістдесят шість тисяч трофеїв на аккаунті, максимально easy, да, все робиться максимально легко, буквально в пару кліків. І зараз я буду робити останній захід на шістдесят сім тисяч кубків. <clears throat> Не знаю, як я пушу так швидко, в принципі, мені здається, що у вас варіантів таких немає, але на аккаунті вже шістдесят сім тисяч трофеїв. Максимально швидко апаємося, тому що результат має бути досягнутий за сім днів. Тому продовжуємо. шістдесят сім тисяч дев'ятсот вісім, я практично допушив шістдесят вісім тисяч, а мені залишилось буквально там мінус сто, сто кубків плюс-мінус, і я думаю, що за цю ніч я це зроблю. Це максимально робиться важко насправді, але, е, наче йде. вісімнадцять, е, вінстріків у мене на Чарлі, робиться все максимально легко, хоч і досить довго. І, до речі, да, міфічна ліга вже моя. Я її також запушив буквально, е, тільки що. Гонимо далі. шістдесят дев'ять тисяч, точніше шістдесят вісім тисяч залітає на аккаунт. Це максимально непогано. А, я навіть не виходив, тупо за один захід. Всі ці трофеї підняв, і це максимально круто. Блін, ви подивіться на ці нагороди. Я це буду відкривати вже в кінці. Ну, коли цей ролик вийде, ви вже будете його по-, виходить дивитись. Да? Тому якщо, якщо ви цей ролик дивитесь, дивіться той ролик. У мене зараз всі бійці, і, в принципі, ризик, точніше шанс на те, що я підніму всі ці кубки і пройду Brawl Stars за цей, е, ну, за цей проект, можу сказати, що дійсно ефективно. Тому що, ну, ви самі подивіться, ну, типу, якщо в мене всі, всі персонажі, то виходить, я можу easy апати. Е, у мене зараз досить непогана кількість уже максимальних рангів, я буду продовжувати пушити максимальні ранги, тому давайте доб'ємо шістдесят дев'ять ка. В цю катку я піду, в принципі. Це моя остання катка до шістдесяти дев'яти тисяч, і я максимально сильно хочу її добити. Не знаю, вийде мене чи ні, але давайте разом на це і подивимось. Якщо, в принципі, цей ролик, е, ви здивитесь, знову ж таки, то на каналі вже мало бути відео, де я розповідаю, як правильно грати, ділюсь різними, різними, як це сказати, та, блін, різними порадами і так далі. Ну, коротше, я думаю, що всі ці ролики вже давно-давно на каналі, тому їх дивіться. От. Ну, в принципі, е, все йде максимально легко і багато чого не потрібно, в принципі, да, сильно високий скіл тут не потрібен, просто, просто, просто все робиться елементарно і легко. Ну, як бачите, нульові кубки, в принципі, дають про себе знати. Ну, досить довгий проект, скажу чесно, я вже задовбався його апати. Ну, все-таки я його апаю досить довго вже. Ну, залишилось вс-, максимально нічого. Залишилось просто пару днів, я думаю, навіть один день, і все це я допушу.
В принципі, тут можна вже зливатись. Я не думаю, що тут є сенс продовжувати. Все рівно ці кубки я залутав, і це реально показник того, що я добився. Виходить шістдесят дев'ять тисяч трофеїв. Офігеть. Так, виходимо, покажи мені, покажи. Так, у нас буде шістдесят дев'ять тисяч зараз чи ні? Я там вже заплутався. І у нас шістдесят дев'ять тисяч нуль нуль три, да. шістдесят дев'ять тисяч на аккаунті. Залишається буквально один косарь, одна штука. І я пройшов Brawl Stars. Да. Уже втретє. Перший раз я пройшов до двадцяти чотирьох тисяч, коли апнув, потім до двадцяти тисяч, точніше до сорока, зараз до сімдесяти. Клас. Ну що, дивіться останні, в принципі, дні, подивимося, що далі буде. Продовжуємо. шістдесят дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто шість тисяч трофеїв і поки на максимальному ранзі. Це виходить те, що зараз я буду робити останню катку до сімдесяти тисяч. Блін, я дуже довго проходив, як бачите, у мене за цей місяць, за ці дні досить багато по-, з'явилося нових максимальних рангів. Я пушив і пушив дуже багато часу. Ай, боже, скільки ж я часу витратив на те все, щоб це все пройти. Ну, надіюсь, що це того буде варто і ви свої вподобайки поставите. Ну і що, давайте я піду в останню катку і подивимось на це разом. Все. сімдесят тисяч нуль нуль два на моєму аккаунті. Да, вітайте мене в коментарях. сімдесят тисяч трофеїв на аккаунті Brawl Stars без донату, без нічого. Останній раз я донатив в, а, в серпні, тому без донату, я вважаю. І зараз вам, в принципі, покажу все, чого я добився за ось ці сім днів. А, в клубі ми копілку добили до п'яти ось цих штук. В принципі, зробили не, не таку велику кількість перемог, але все рівно нормально. Тому я відкрию її завтра, вона завтра буде. Да, через дев'ять годин, тому завтра її і відкриємо. А зараз, зараз просто вам покажу дійсно, ну, просто жесть, реально, просто жесть. Я не вірю до сих пір, що я це зробив. У мене на старті було всього шістдесят тисяч. Я апнув десять тисяч трофеїв буквально за сім днів. Це просто щось неймовірне. А, да. Ну, як бачите, багато максимальних рангів з'явилося. Я зараз вам, в принципі, покажу більш детально. У нас Гріф, Ріко, Макс, Пайпер, Байрон. Ну, коротше, самі бачите, багато-багато. Блін, ще мені потрібно завдання вимкнути, а то воно плутається. Отак, да. Досить багато, досить багато, капець, просто жесть. Пишіть в коментарях, скільки у вас кубків, буде цікаво почитати, тому що у мене зараз сімдесят тисяч, і далі, як бачите, нічого немає, але розробники сказали, що продовжать трофейну доріжку, да? Тому Можу сказати, що пуш продовжиться. Да, він по-любому продовжиться, коли не знаю, ну, звісно, очевидно, коли. Коли розробники додадуть нову трофейну доріжку, там, по-моєму, буде сто тисяч, я можу помилятись, я не сильно пам'ятаю, скільки там буде. Ну, по-моєму, сто тисяч, да, по-моєму, вони продовжать до ста тисяч, і у мене, по суті, залишиться сімдесят ка, тобто мені потрібно буде мінімум тридцять тисяч апнути, і гру я знову пройду. Чи буду я це робити чи ні, це вже залежить від вас, ну і від мене, звісно, також, захочеться мені чи ні, буде цікавість чи ні. Но, можливо, можливо, якщо мене це все зацікавить, якщо нагороди там дійсно будуть цікаві, то я цю тему проведу ще раз і, блін, апну сто тисяч знову і пройду Brawl Stars уже в наступний раз. Ну, а зараз, в принципі, на цьому я можу завершати, тому що дійсно у мене немає більше нічого, що мені потрібно проходити. Я пройшов все, що хотів. Ем, да. Апати просто так кубки, ну, сенсу я не бачу, тому давайте вже побачимось завтра в мегакопілці і у вирішальному дні проекту. Все, відкриваю мегакопілку, це вирішальний день проекту. Не знаю, що мені тут випаде, тому що у мене є абсолютно все. У мене є всі бійці, у мене є абсолютно все, що мені потрібно. Ну, крім гаджетів, пасівок і гіперів, ну це вже таке. Ну, я повідкриваю і надіюсь на те, що виб'ю хоч щось. Ну, в принципі, як, як завжди, мені нічого не випадає і не щастить. двісті монет, ну, епіки, ну, постійно епіки сипляться, це вже я просто дуже часто помітив, постійно сипляться епіки. А, не знаю, скільки роликів взагалі в мене вийде за цей період, поки я знімаю ось цей великий проект. Ну, надіюсь, щось да вийде, тому що я там планую досить багато чого. А, да. Ну, в принципі, у мене і вийшли ці ролики, по ідеї, вже. Ну да, по ідеї, якщо ви це дивитесь, то по ідеї ці ролики вже у мене вийшли. Фух, ну що, на цьому, в принципі, можна закінчувати, я так скажу. Ви можете подивитись, у мене сімдесят тисяч сто, далі вже нічого немає. Дякую за перегляд цього відоса, важкого, величезного відоса. Ну і все, з вас лайк, підписка і пишіть коментарі, скільки у вас кубків. Всім пока!